Привіт, друзі, з вами завжди я, ARTIK, звати Артем. Сьогодні ми грати дуже прикольну, друзі, гру під назвою Solar Smash. Сьогодні ми будемо, друзі, фігарити планети, будемо розфігарювати все, що тільки можна на цьому білому світі. Так, нажимаємо грати, вибираємо розгром планети чи розгром системи. Давайте візьмемо, звісно, розгром планети нашої Землі. Та я це вже знаю. Не треба мені показувати, навіщо ви мені показуєте, я не тупий. Також, друзі, не забувайте про телеграм-канал, ссылочка на який, як завжди, внизу під відео в описі, друзі, всіх чекаю. Поки що нам така інструкція показується, це що тут треба робити, наче я так не знаю, що тут треба робити. Та знаю я все, хватить мені показувати. Так, друзі, що у нас є? Також, друзі, вийшла обнова, вже давненько була по даній грі. Тут багато чого, друзі, у нас додали. Багато чого, тільки я ще поки що не розумію. Також є багато планет, друзі, не тільки Земля. І теж вони є, друзі, багато. А ну, давайте ось до це. Що це таке? Я фіганув. Чи це щит якийсь, я не розумію, щось таке. А це що тоді таке? Не зрозуміло поки що. Поки що у нас на планеті 8 мільярдів людей. Ну, в принципі, так як і зараз, походу, не знаю, не считав. Також, друзі, про телеграм-канал я вже говорив і ще раз говорю. Не забувайте підписуватись, там завжди виходять відео раніше, ніж на YouTube каналі. Так що, друзі, зараз будемо фігарити. Так, а де в нас Росія, га? Скажіть, де Росія мені, га? Скажіть, де на Росія? Якби я ще карту знав, то бляха, де Росія? Подождіть. Росія, Росія. Так, зараз я знайду, знайду, я знайду, я не такий тупий, як ви думаєте, блін. Так, це Америка тут, це по-любасу не сюди. Це десь тут воно. Чи де вона? Та бляха, темно, ні хрена не видно. Сонце, повернись сюди, я не бачу вже де що шукати. І коротше, друзі, в океан шмальнемо цю ракету зараз. А де вона летить? Ух ти. Трохи людей. Ні, всі живі. Так, а що ми можемо? Місяць давайте шандарахнемо. Ось у нас є місяць. Ух ти, ёшкин ти кот. Ого, пішло, дивіться, дивіться, яка гаряча хвиля пішла. Фу, все. Трендець, друзі, нашій атмосфері. Води до хрена, дивіться, люди, все, капзда всім. 4 мільярди залишились живих. Йоли мотали, дивіться, що. Ну, по любасу Росії трендець. Ну, таке, друзі, буває. Що ви зробите? <laughs> Так, а що це таке? Ой, це що таке? Це у нас. Ага, давайте ну запустимо цю шандарашку. Ну, давай. Сюди. А ну ну.
Ух ти, йолки мотали, нічого собі. О, воно зараз назад все впитай, зараз буде ще більший вибух. Фух, йолки ма. Трандець людям, да? Дивіться. 70 мільйонів залишилось живих, йоли мотали. Ну, коротше, вже назад не повернеш землі. Трендець. Також у нас є лазер ось до такий червоненький, ми його зараз шандарахнемо, і наш місяць. Можна в місяць стріляти, але це. А ну, давайте місяць шандарахнемо. Але ні. Дивіться, файно. Фу, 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 фу. 70 мільйонів, зараз не буде взагалі нікого на землі. Артем зараз все, всіх оприходую тут. То есть уб'ю, всіх уб'ю нахрен. Такий я от. Все, нема нікого, друзі. Планета на 90% поломана. Так, друзі, на цьому буду закінчити. Якщо вам сподобалась гра, з вас підписка, друзі, лайк. І не забувайте телеграм-канал, як завжди. Там дуже прикольно, друзі, рекомендую. Підтримайте україномовний контент. До зустрічі, бережіть себе, своїх рідних. З вами, як завжди, був я. Дуже наглий дурбелик. Коротше, до зустрічі.